Христос воскрес! Христос воскрес! І що далі? Ось в чому головне питання. Христос то воскрес, а що далі? Прекрасне, чудове свято, яке відбувається раз в рік. І дуже багато людей згадують тоді про Христа. Ось я перед собою бачу рушничок, на якому написано «Христос воскрес». Так часто ми його раз в рік витягнули, пораділи, повідповідали на Христос воскрес, воістину воскрес. А на другий день знову починається те саме життя. Тому зараз в храмі нас значно менше, ніж було вчора і у храмі, і навколо храму особливо. Чомусь так склалося, що в нашому сприйнятті Воскресіння Ісуса Христа, Пасха – це один день у році, коли треба цьому радіти. І Церква Христова намагається нам відкрити очі на ту нову реальність, яка увійшла у світ вже не одне століття з Воскресінням Ісуса Христа. Через що це церква відкриває? Через те, як святкується Воскресіння протягом сорока днів, протягом п'ятдесяти днів, зрештою, до П'ятидесятниці. Святкується це свято. Як це виявляється? Якщо більшість свят у році мають так зване післясвято один день, два дні і вісім днів, дванадесяті свята мають так звані вісім днів після свята, то Пасха Христова має сорок днів після свята і має цілий світлий тиждень. Оцей тиждень називається світлий. Що нам показують? Показують те, що кожного дня, з точки зору уставу, служба служиться така ж сама, як на Пасху. Кожен день Пасха. Кожен день Пасха. Відкриваються царські врата, і вони весь час відкриті. Також щось хоче церква сказати. В літургії є така особлива молитва, як життєносець, як краще від раю, і воістину славніший від будь-якої царської палати став для нас гріб твій, Христе, джерелом нашого Воскресіння. Гріб Ісуса Христа, оця печера, де його тіло поклали, славніший від будь-якої царської палати став для нас джерелом нашого Воскресіння. Гріб відкритий. Вівтар стає образом наче оцього гробу, який сповнений радості, а не суму.
Церква каже, ви закриваєте врата протягом року, іноді під час богослужіння, іноді від, від, відкриваєте, а насправді врата у Царство Боже є відчинені. Церква нагадує нам, що Христос перед тим, як воскреснути, зійшов в пекло, і пекло сповнене Його присутністю. Колись Ісус Христос своєму учню Петру казав, що ти камінь, і на цьому камені я збудую церкву мою, і ворота пекельні не здолають її. Що це за такі ворота? Можна умовно собі уявити, що є світ, який ми називаємо райський, а є світ, який є пекло, де закрили когось в пеклі і там тримають. І Христос каже Петру, що ворота пекельні, воно не здолає церкву. Церква не має ніяких меж. Що таке церква? Церква – це той боголюдський організм, це та Божа місце сповненості Божою любов'ю не може бути закрите ніяким часом і простором. Ворота пекельні здолані. Оце хоче церква нам нагадати. Але що далі? Як це впливає на моє життя, коли сил вистачає, і, і то не, не завжди щиро радіти Воскресінню один день. Бо так часто кажеш воістину воскрес, але бачиш, що і спина болить, і спати хочеться, і втома з'являється. Христос то воскрес, а що мені з того? Що мені з того, якщо я хворобу відчуваю, заздрість відчуваю, гнів відчуваю, образу далі можу носити, хоч і посміхаюся і начебто радію. Ось для того, щоб долучити нас до того Воскресіння, Церква Христова дає такий особливий період, коли каже, більшість року християни мають дуже багато що схоже до язичництва і до релігії. А релігія – це такий спосіб мислення, коли Бог є десь далеко, Він є керівник, голова, цар усього світу, і з ним треба рахуватися, бо в пекло може тебе відіслати. То краще з Богом не жартувати, виконувати заповіді, слухатися, бо потрапиш в пекло. Більшість року так і християни проводять. Намагаються слухатися Бога і виконувати Його заповіді. Але оцей період пасхальний показує царські врата відкриті, Царство Боже Як казав колись один богослов, вже нікуди від вас не втече, не, не хвилюйтеся. Всі ви спасенні, можете розслабитись і отримувати задоволення від життя. І знову ж таки людина каже, але ж ні, чого ж мені все одно погано? І отут є попередження дуже особливе. Під час цієї служби пасхальної співається особливий піснеспів. Всі, що в Христа хрестилися, у Христа одягнулися. Образ одежі. Кожен, хто хрещений, він одягнений в Христа. Що це означає? Це означає, що все, що стосується збереження нашого, все, що стосується того, щоб ми існували, були, незважаючи навіть на смерть, Христос зробив це. Він одягнувся в нашу тілесність і нас одягнув у себе. Тому справді нікуди ми вже не дінемось від того, щоб існувати. Але, напевно, багато хто з нас це відчував. Мало людині існувати. Бувають такі моменти, коли їсти є що, жити є де. Здавалося б, все саме необхідне мені даровано. А, а особливо це стається з людьми, які вже стають дуже багаті. Заходять не просто в будинок, а в палац просто вже вибудований. І ось оцей палац може бути сповнений сумом і сльозами. Я люблю ставити таке запитання молодим. Кажу, де б ви хотіли плакати, в Мерседесі чи в Ланосі? Молоді часто швидко відповідають – в Мерседесі. Я вже краще плакати вже в Мерседесі. А старші люди іноді швидко відповідають щось інше. Краще взагалі не плакати. Яка різниця, де плакати? І церква це каже нам. Царство Боже, тобто Божа любов, яка нас усіх огортає, Божа любов, яка дає можливість нам зараз бути, це нам подарунок від Бога, те, що ми є і можемо зараз відчувати себе як того, хто окремо від Бога. Це благословення. От ми зараз знаємо, що Бог є, але Він не є для нас явною реальністю. Але ми для себе є явною реальністю. Бо, зрештою, єдине, в чому я можу бути впевнений, це те, що є я. Те, чи, чи є ви, Це вже питання. Ви дивитеся на мене, це чи є я, також питання. Ну, може, вам здається, що є я, а може, мені здається, що є ви. А оте, що я є, це ми можемо пережити. І оце подарунок від Бога. І Бог каже, я цей подарунок вам дав назавжди, ви будете. Але от, чи будете ви в Царстві Божому плакати чи радіти, оце вже залежить від вас. Отут і стає вже страшно, що Бог з своєї сторони зробив все, Він нам існування дає. А от життя, те, чи ми будемо жити і радіти у Божому Царстві, залежить від нас. І тому вже тут, зараз, в цьому житті, християн називають людьми Воскресіння. А що це за люди Воскресіння? Це новий тип людини, от якій сказали, ти можеш не хвилюватися, Бог тобі дає вічне життя. Хвилюйся тільки за одне, за якість того вічного життя. Тому і Царство Боже вже тут на землі починається. Що далі? А далі я маю почати себе поводити як житель Царства Божого. Так, наче хвороби нема, смерті нема, спина не болить, очі гарно бачать, серце гарно б'ється. Я себе так поводжу, наче так воно і є. До речі, це один із способів того, щоб краще себе почувати. Якщо я тільки починаю акцентувати увагу на хворобі, я їй дозволяю діяти. Так і виник навіть такий науковий термін, як називається, коли людина себе переконала, можуть дати таблетку людині просто із вітамінами, сказати, що це хвороба, що це від будь-якої хвороби. І якщо вона їй обґрунтує це, це цілі дослідження проводяться, до речі, так перевіряються будь-які ліки. Спочатку дивляться, чи вони дійсно діють, чи якщо дати іншим людям просто солоденьку таблетку і назвати її такими ліками, і будуть, буде такий самий ефект, тоді бачать, ні, це насправді просто людина себе переконала. І тут дійсно ми можемо бути впевнені, Бог нам все, що нам необхідне для радості, дав вже зараз. Але до того, як ми перейдемо в іншу форму існування, до того, як ми отримуємо оте воскресле тіло, тіло, в якому не буде ні хвороби, ні болю, ні смерті, ми вже маємо можливість жити так, як в Царстві Божому. А як це? Це змінити своє ставлення до іншої людини. Зрозуміти, що Ісус Христос, воскреснувши, змінив свій спосіб перебування між людьми. Він сказав, ви є моїм тілом, і ви є братами і сестрами. Головна проблема у Царстві Божому буде полягати, що хтось перетворить Царство Боже для себе на пекло, бо відділиться від Бога. А хтось перетворить Царство Боже на рай для себе, бо з'єднається із Богом і з іншими людьми. Тому як вибудуємо стосунки із оточуючими, як одягнемось у Христа, а в чому одяг Христа полягає? Як каже апостол Павло, ті, що Христові є, плоть свою розп'яли з похотями і пристрастями. Тобто зміню ставлення до людей. Якщо буду вчитися помаленько казати так, як Христос сказав на хресті, Боже, прости їм, бо не знають, що чинять. Першим заговорю до того, хто мене образив. Першим допоможу тому, хто мені не допомагав. Отак починаю виявляти Царство Боже. Так стаю його учасником вже тут, зараз, у цьому житті. Тоді, дійсно, воістину, ну, ми можемо ходити і кожен день казати «Христос воскрес». Так колись робив святий Серафим Саровський. Він казав, дивіться, як чудово його перетворило це слово, це словосполучення. Він, він говорив «Христос воскрес, радосте моя». Якщо Христос воскрес, то інша людина вже може бути радістю моєю. Радістю моєю. І будемо цього вчитися хоча б із тих людей, які нас оточують. Вчитися на своїй дружині, на чоловіку, на дітях, на тих, з ким ми разом перебуваємо в церковній спільноті. Дійсно, щиро сказати, Христос воскрес, радосте моя. Амінь.